Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Паризьку мирну конференцію та перші спроби врегулювання післявоєнної ситуації. З вас, як завжди, підписка, лайк, хороший коментар, а з мене стислий і зрозумілий виклад теми. Отже, з січня 1919 по січень 1920 року тривала Паризька мирна конференція. На цю конференцію не запросили переможені держави, не була присутня Росія, вона в цей час переживала громадянську війну. Провідними лідерами цієї конференції були прем'єр-міністр Великобританії Ллойд Джордж, прем'єр-міністр Франції Жорж Клемансо, президент Сполучених Штатів Вудро Вільсон. Також до розробки рішень долучалася Італія, Японія. Всього в конференції брали участь 27 держав. В основі всіх документів, що розроблялися, були відомі вам 14 пунктів президента Вільсона. Планувалося скорочення озброєнь, створення міжнародної організації Ліги Націй, створення санітарного кордону, що розділяв би Францію та Німеччину та відділяв би європейські країни від більшовизму. На конференції була присутня делегація від Української Народної Республіки, яка вимагала визнання незалежності, виведення іноземних військ з власної території і допомоги у боротьбі з більшовиками та білогвардійцями. Однак українські інтереси були проігноровані, Закарпаття було передано Чехословаччині, Галичина – Польщі, Буковина відійшла Румунії. Вже згадана Ліга Націй була створена у лютому 1919 року і проіснувала до 1946 року. Ця організація мала сприяти співробітництву між країнами, народами, бути гарантом безпеки і миру. Сполучені Штати та Росія не стали членами цієї організації. В цілому вона не досягла результатів, оскільки не запобігла новим світовим конфліктам. Вже у квітні 1919 року було підписано Версальську мирну угоду. При її підписанні думки німецької делегації жорстоко відкидалися. Згідно з угодою, Німеччина визнавалася винною у розв'язуванні війни. Вона повертала Ельзас та Лотарингію Франції. Деякі землі віддавала Бельгії, Данії. Німеччина визнавала незалежність Польщі і Чехословаччини. Частина території країни визначалася як демілітаризована земля, тобто без військ всіляких укріплень. В цілому Німеччина втрачала близько 25% власної території. До того ж вона втрачала всі колонії. Версальська угода передбачала повне роззброєння Німеччини, обмеження чисельності її армії та скорочення озброєнь, а саме заборона на підводні човни, авіацію, танки і важку артилерію.
Німці мали сплатити репарації, відшкодування збитків. Договір, підписаний з Німеччиною, та угоди, підписані з її союзниками Австрією, Болгарією, Угорщиною, Туреччиною, утворили так звану Версальську систему мирних договорів. У вересні 19-го року з Австрією було підписано Сен-Жерменський договір. Він передбачав узаконення розпаду імперії, заснування на її уламках незалежних держав, визначав приналежність західноукраїнських земель, містив обмеження щодо армії, зовнішньої політики. У листопаді 19-го року підписано Нейський договір з Болгарією. Вона також втрачала ряд територій, запроваджувалися обмеження по чисельності армії, встановлено виплату репарацій. Трианонський мир було підписано у червні 1920 року з Угорщиною. Угорщина втрачала землі, її володіння зменшилось практично в 3 рази. Було введено обмеження щодо армії, визначено репарації. Северський мир від серпня 20-го року був підписаний з Туреччиною, він також встановив розпад імперії, вводилося обмеження щодо армії. Однак через національну революцію в Туреччині 1920-23 років ця угода не була до кінця реалізована. Для остаточного вирішення питань з Туреччиною було підписано Лозанський мир у липні 1923 року. Туреччині поверталися деякі її землі, скасовувалися обмеження щодо армії, скасовувалися репарації, а також визнавалася незалежність Туреччини.